24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, хто живе в Гостомелі, пам'ятає той взрив на аеропорті Антонова. Всі пам'ятають, коли полетіли вертольоти, гелікоптери полетіли над нашими будинками приватними. Нас просто посадили в цей БТР, повезли на допит. Після допиту наділи кульки на голову, було все зруйноване, знищене, розбите. На сьогоднішній день в планах не тільки відновлення, а в планах розвиток.
Це Гостомельський центр первинної медико-санітарної допомоги, який продовжує свою роботу та розвиток навіть під час війни. Його керівниця Олена Юзвак розповідає, що головна мета закладу не лише надання медичних послуг, а й допомога у відновленні здоров'я мешканців громади.
У нас систематично вже другий рік приїжджають лікарі з високопрофільних інститутів, це з інституту Стражеска, інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, інститут травматології, з Національного центру радіаційної медицини України. І консультують наших мешканців громади безкоштовно, тут прямо в амбулаторії. Люди отримують не тільки консультацію, вони отримують план лікування і отримують можливість подальшого лікування в профільних медичних закладах.
Проте шлях до нього був нелегким. Навесні 2022 року Гостомель став епіцентром боїв на Київщині. Вулиці спорожніли, обстріли не вщухали, а мешканці ховалися від ворожих снарядів в укриттях. У цей час лікарка Олена Юзвак з 20-річним досвідом роботи вирішила залишитися в селищі, щоб допомагати людям, які не встигли евакуюватися з району бойових дій.
25-го ранку до мого приватного будинку, я живу біля Центрального озера, приїхали перші поранені, це було без 15 сім ранку. Потім одні, потім другі, потім треті. І вже після обіду вже всі знаєте, що виїхати було не, ну. Я заплатила дуже дорогу ціну за те, що я, мабуть, вибрала професію лікаря, а не власну безпеку.
На другий день повномасштабного вторгнення Олена Юзвак разом зі своєю командою почали працювати у місцевій амбулаторії Гостомеля. Вони не лише лікували, а й документували всі звернення. Допомагали навіть у найскладніших умовах, зокрема, доставляли медикаменти до Бучанської виправної колонії.
Я приїхала, я побачила той жах, укриття, в укритті біля 300 людей, цивільних, маленькі діти, які страшенно бояться. І одна жінка каже, в мене там тільки дочка родила на військовому містечку, а військове містечко вже було окуповано. Ніхто про це ще не знав, тобто така була ситуація. Ви можете піти її забрати з маленькою дитиною? Я сказала ні, тому що це небезпечно. Ну, мій чоловік, він же такий, він же ж, всі ж думають, що ми бетмени в цьому житті. Я кажу, ні, ти сам не поїдеш. Я була в такому червоному лижному костюмі, ми поїхали, і напроти Нацгвардії нас зупинили чеченці.
Ми попали під мінометний обстріл, можливо, нас це врятувало, тому що під час мінометного обстрілу всі пішли в розсипну, і ми розвернулися і поїхали.
Найбільше лікарці запам'яталися події, що сталися наприкінці березня. Проводячи зачистку, російські військові прийшли до помешкання родини Олени Юзвак.
Я була добу в полоні, в полон забрали мого чоловіка, якого обміняли 18 квітня 22 року по програмі обміну полоненим. Але я розумію, що нами прийшли адресно, тому що, ну, не знаю, вони кричали, що чоловік коректировщик, він комусь передавав дані. Нас просто посадили в цей БТР, повезли на допит. Після допиту наділи кульки на голову. І, ну, я, знаєте, коли ти вже розумієш грань між тим, що ти, ну, життя і смерті, цінності міняються кардинально.
Після звільнення Київщини пані Олена була відзначена урядовими відзнаками та медаллю «Золотий тризуб» від Міністерства оборони України. Також її історію згадав у своїй книзі «Рубікон» журналіст та письменник Валентин Собчук.
Я був здивований, що про неї першими заговорили прості люди, яким вона надавала допомогу. Вона була, я то повернувся в Гостомель у травні, а вона була весь період окупації. От люди про неї казали, що якщо вже тобі там дуже погано, то йдіть всі до Леночки, вона врятує і словом, і ліками. І вона справді надавала допомогу десь 40 пораненим.
Олена Юзвак продовжує виконувати свій лікарський обов'язок. У її планах створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я, орієнтованої на людей та їхні потреби. Першим кроком до цього стала реалізація пілотного проєкту з реконструкції амбулаторії у Горенці, який став можливим завдяки співпраці Greenpeace Сі та громадських організацій «Екодія», «Екоклуб», Благодійний фонд «Перемога України». Оновлений медичний заклад, що постраждав на початку повномасштабного вторгнення, відкрили у 2023 році.
Вони поставили нам сонячні панелі, теплові насоси. Тобто в нас абсолютно Горинська амбулаторія абсолютно автономна, абсолютно автономна. На сьогоднішній день є обладнання і є можливості надавати послуги з реабілітації фізичної і психологічної.
Амбулаторії в Горенці стали яскравим прикладом того, що зелене відновлення – це найкраще рішення відбудови для критичної інфраструктури. Приклад цієї лікарні мотивує український уряд та місцеві громади впроваджувати енергозалежні медичні заклади під час відбудови раннього відновлення. Ми документуємо досвіди і спогади жителів Київщини. Якщо ви або ваші знайомі маєте бажання поділитися спогадами про війну в Ірпені, Бучі, Гостомелі, або знаєте людей, таких як героїня сюжету, звертайтесь до редакції «Media Poglyad». Марія Марчук, Олександр Кравчук з Гостомеля. Спеціально для «Media Poglyad».